Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1234 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання розв'язати систему рівнянь, звичайно, методом додавання. Ну, поїхали. Так, страшна така система, да? Начебто така велика. Так, добре. 7 в дужках х плюс 3 справимося. Так, дорівнює 3y плюс 1. Друге 4 в дужках 2 мінус х дорівнює 5 в дужках y плюс 1 плюс 1. Система. Ну, звичайно, що перше ми зробимо, коли ми бачимо дужки? Звичайно, розкриваємо. Поїхали. 7 помножити на х. 7х, так? 7 помножити на 3, це буде 21, так? Дорівнює, і друга частина без зміни. 3y плюс 1. У другому 4 помножити на 2 – 8. 4 помножити на мінус х, це буде мінус 4х. Дорівнює. Розкриваємо знову ж <laughs> цікаво вийшло. Так, 5 помножити на y, це буде 5y. Далі 5 помножити на 1, це буде плюс 5 і плюс 1 за дужками. Система. Далі, що ми робимо? З невідомим в одну сторону, без невідомого в іншу. Що в нас вийде? Яка ж така система? Отже, у нас буде 7х, так? Далі 3y нам треба перенести з протилежним знаком, так як у нас справа він додатній, тому буде від'ємний мінус 3y, так? Дорівнює. Справа у нас одиниця, як кажуть хазяйка балу. Так, а плюс 21 переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом 21. Добре. Друге у нас мінус 4х. Так. Далі 5y у нас кочує в ліву частину з мінусом, тобто мінус 5y дорівнює, значить, справа у нас 5 плюс 1 це буде 6, так? 6, а 8 перейде з мінусом, тобто воно додатнє стане від'ємне, мінус 8. Система. Зводимо подібні, або просто <laughs> робимо дії, так? Що у нас вийде? У нас вийде 7х мінус 3y дорівнює мінус 20, так? Від меншого віднімаємо більше. Далі мінус 4х мінус 5y дорівнює, знову ж таки, 6 мінус 8, це буде мінус 2. Ось така система у нас вийшла. А тепер все ж таки її треба розв'язати. Значить, беремо або 7 і 4, або 3 і 5.
Ну, дивіться, знову ж таки повторюся, якщо ви дивитеся регулярно мої відео, я завжди кажу, що я трошечки лінива, тому не хочу на мінус перемножати, дивлюся, де у нас протилежні знаки. У нас протилежні знаки 7 і 4, мінус 4. Так, тому, звичайно, зводимо до 28, тобто нам треба перше помножити на 4, а друге треба помножити на 7. У нас красиво буде 28. Що у нас виходить? 7 на 4 – 28х. Далі, мінус 3 на 4 – це буде мінус 12 y дорівнює. І мінус 20 на 4 – це буде мінус 80. Добре. Друге це буде мінус 28х, так, 4 на 7. Далі, мінус 5 на 7 – це буде мінус 35, y дорівнює. І мінус 2 на 7 – це буде мінус 14. Система. І тепер можемо спокійно додавати. Так, зараз зміню трошечки колір, бо мені не подобається все ж таки підкреслювати чорним, бо у нас усе біле. Так, як кажуть, на позитиві. Так, перше перетворюється на 0, друге мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. 12 плюс 35 це буде 47, так? 47 дорівнює. І знову ж таки мінус на мінус буде плюс, і це буде мінус 94. Подивіться, як гарно у нас ділиться. Це прекрасно. О, Y забула. Як я могла Y забути? Так, отже, у нас y буде дорівнювати мінус 94 поділити на мінус 47. Семірка, звісно, красиво вийшла. Мінус на мінус дає плюс, але 47 плюс 47 ми розуміємо, що буде 94, це буде 2. Так? Все супер. Тепер нам залишилося підставити у саме перше. Але давайте так, зведене, так? Нічого страшного, якщо ми підставимо ось сюди. Ну, тільки до множення, так розуміємо? Так, замість y. Беремо перше. Добре, 7х мінус 3 помножити замість y 2 дорівнює мінус 20. Ось таке будемо розв'язувати. Отже, у нас буде 7х мінус 6 дорівнює мінус 20. Щось я хотіла написати, мабуть, не те. Так, отже, буде 7х дорівнює мінус 20 у нас справа є, а 6 переносимо з протилежним знаком, тобто з плюсом. Тобто у нас буде 7х дорівнює мінус 14, тому що знак ставимо більшого. І ми бачимо, що у нас х буде красиво, мінус 14 поділити на 7, це буде мінус 2. Не буду ліпити, якщо що, запишете самостійно. Отже, розв'язок даної системи х дорівнює мінус 2, а y дорівнює 2. Боже, така здорова система, так? А такий маленький розв'язок. Все, переходимо до другого.
Отже, переходимо до другого. У нас 4 в дужках m мінус 2, n мінус 7, m. Якщо ви чуєте якісь звуки, не звертайте уваги, це у мене гуляє кіт. Нічого з ним не можу зробити. Так, дорівнює 9,6. Так, далі 5, в дужках 4, m плюс 3n плюс 8n дорівнює мінус 18,5. О, нам ускладнили життя, як кажуть, десятковими дробами, але нічого. Що робимо? Розкриваємо дужки. 4 на m – це буде 4m. Далі 4 на мінус 2 – це буде мінус 8n, так, мінус 7m. Далі за дужками дорівнює 9,6. Добре, друге, 5 на 4 – 20. M. Далі 5 на 3 – 15, це буде 15n. Далі плюс 8n дорівнює мінус 18,5. Так. Система. Зводимо подібні, так? Так, у нас буде 4 і 7, так, 4 мінус 7, це буде мінус, так, мінус 3m, так, мінус 8n дорівнює 9,6. Далі, m-ки, так, це у нас 20, ні, n-ки, пробачте, значить, у нас 20m іде без зміни, а 15 плюс 8, це у нас буде 23. Плюс 23n. О, Господи, а як же ж нам звести? Дорівнює мінус 18,5. Ви цього не чули. Так, ну що я вам скажу? 8 і 23, ну одного не хватило. Так було б 24, взагалі було б супер. Так, але ну, мені більше подобається все ж таки 3 і 20, хоча б я бачу, що буде 60, так? Ми можемо звести до 60. Як це зробити? А ще плюс ще з протилежними знаками. Тобто мені не прийдеться на мінус перемножати. Тобто, перше, нам треба помножити на 20, а друге помножити на 3, так? На мінус 3, а на 3. Так, все, перемножаємо. Що в нас вийде? У нас вийде мінус 60 м. Далі мінус 8 на 20, 160, так, n і дорівнює ще 2,6 на 20. Тобто 96 на 2, це буде 172.
192. Круті такі числа. Далі множимо на 3. Це буде 60m, так, плюс 69, так, 69n дорівнює. Це буде мінус 55,5. Ну, а я так надіялася, що буде ціле число, але не тут то було, як кажуть. Так, ну що, додаємо. Перше перетворюється на 0. Так, ось тут ми віднімаємо. Це буде мінус 91n дорівнює. І знову ж таки віднімаємо. Це буде 136,5 із плюсом, тому що додатнє у нас більше. 136,5. Господи, хоч би поділилися красиво. Так, у нас n буде дорівнювати діленням. Нам треба 136,5 поділити на мінус 91. Це буде від'ємне число. І це буде 1,5, тобто мінус, тому що плюс на мінус дає мінус 1,5. Ну, хоч легше мені, значить, я йду у правильному русі. Так, добре. Тепер нам треба підставити. Ось сюди підставляємо до множення, так? Давайте виберемо все ж таки друге, так? Добре, це у нас буде 20m плюс 23 помножити на мінус 1,5 замість n, так, ось тут, і дорівнює мінус 18,5 вліплю. Так, 20m. Так, треба 23 помножити на 1,5. Це буде мінус, тому що плюс на мінус дає мінус, так, 34,5 дорівнює мінус 18,5. Добре. Значить, у нас 20m дорівнює мінус 18,5. У нас хазяїн правої сторони або хазяйка, так, а мінус перенесемо з плюсом 34,5. Чому це бонус? Тому що, а чому? Тому що будемо віднімати, але в результаті буде додатнє число. 20m дорівнює. І це буде 16.
Але не вийде в нас все ж таки цілого числа, тому що m буде дорівнювати 16 поділити на 20. Але ми можемо скоротити як мінімум на 4. Так, це буде 4 і 5. А 4 п'ятих, це m дорівнює, вліплю, звісно, 0,2 помножити на 4, це буде 0,8. 0,8. Слава Богу. Отже, розв'язком ось тут напишу. Так, n дорівнює мінус 1,5, а m дорівнює 0,8. Це буде розв'язком даної системи. Все. Дякую вам за терпіння, дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, взагалі, що ви в мене є. Гарного вам дня, саме головне тихого. До побачення. Па-па.